Привіт усім глядачам ютуб-каналу «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Нині е, маємо розмову з Олександром Антонюком, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Давайте почнемо з обговорення е, того, що нині відбувається на Запорізькій атомній електростанції, тому що чимало новин виринають звідти упродовж останніх двох днів. І от сьогодні Інститут вивчення війни опублікував наступні тези про те, що Росія використовує обстріл Запорізької атомної електростанції в своїй інформаційній кампанії, спрямованій на дискредитацію України, щоб досягти повного адміністративного контролю над станцією та виступити, так би мовити, гарантом недопущення ядерної катастрофи. Як ви, пане Олександре, трактуєте те, що відбувається останнім часом на ЗАЕС?
Насправді я е, трактую обстріли Запорізької атомної електростанції російськими військовими це як тероризм. Тобто, тому що коли ми говоримо про інформаційну складову, це теж частина терористичної діяльності, тому що перший акцент, тобто і перша теза, яка е, моя, да, відповідь от на те, що Росія намагається переконати світ, ми говоримо не про внутрішню аудиторію, а про е, власне МАГАТЕ та інших умовно-політичних істеблішментів в тому, що саме Росія є ядерним таким гарантом безпеки. Але насправді теза розбивається об одну річ. До широкомасштабної фази восьмирічної війни Російської Федерації на Запорізькій атомній електростанції в Україні, як і на всіх інших, було все чудово і все прекрасно. У нас не було жодних проблем ні з безпекою, ні з функціонуванням. В даному випадку Російська Федерація, давайте згадаємо з вами, от і початок, навіть коли вони зайшли в Чорнобильську атомну електростанцію, потім зайшли в Енергодар, як вони захоплювали Енергодар і саме цю атомну електростанцію, були порушені всі норми безпеки. Це дуже добре, що проєкту, проєктування самої атомної електростанції і її будова має оцей запас міцності. Але до загрози і до, відповідно, там, аварії, яка би мала б наслідки такі чималі, екологічні, так, і це би стосувалося не тільки України, а й Росії, і Туреччини в кінцевому результаті, мало що бракувало. Тому в даному випадку дії є терористичні і благо на е, те, що у світі, принаймні серед більшості країн-членів е, ООН, в російську казку вже ніхто не вірить. Це є дуже великий для нас плюс. Тому в даному випадку акцент може бути основний. Або Росія звідти забирається е, актом доброї волі, або, як не крути, нам доведеться визволяти цей стратегічний об'єкт військовим шляхом, як і всі території, всю територію окупованої України.
Що є трохи небезпечним, але чи не є це...
Кать, дивіться, коли ми говоримо про визволення, то давайте ми говоримо не про лобову атаку. Тут, знову ж таки, я хочу на цьому заакцентувати увагу.
Мгм.
Є різні а, методи визволення. Тобто, коли ми говоримо про блокування, тобто про оточення таких стратегічних міст, як Енергодар, тобто це вже питання, а, власне, е, ставки головнокомандувача, тобто в розробці е, спецоперації. Але як демонструє практика, коли в російські війська не мають можливості отримувати території, знову ж таки, це демонструє велика кількість питань Ізюм, Херсон, Київська область. Ми чітко бачимо, Чорнобильську атомну електростанцію ми не брали штурмом. Погоджуєтесь? Вони вийшли звідтам самі. Повірте мені, при складанні, відповідно, при створенні таких передумов, російські війська залишать, відповідно, Запорізьку атомну електростанцію. І тут дуже важливий момент, що на момент, коли вони залишать атомну електростанцію, щоб там були присутні а, представники МАГАТЕ, які будуть фіксувати, відповідно, мародерство і злочини. Тому що вони, на превеликий жаль, будуть мати місце.
М, так, але, на жаль, зараз представникам МАГАТЕ обмежують доступ взагалі до Запорі-, Запорізької атомної електростанції. Я, знаєте, що хотіла поточнити? Посилюється ось ця риторика стосовно загрози атомним електростанціям. Тому що в ГУР також повідомляли про те, що Росія готує провокації і на білоруській АЕС. І це все, м'яко кажучи, тривожно. Чи не є це підвищенням ставок, щоб дотиснути і схилити Україну до перемовин?
Російська Федерація буде застосовувати будь-які дії для того, щоб схилити не до перемови, до капітуляції. Тут дуже важливий момент, тому що станом на сьогодні у нас е, можуть бути не так вже і багато тем для переговорів. Володимир Зеленський на минулого тижня на саміті джі двадцять чітко оголосив десять пунктів, які е, е, питання миру. Так? Серед них я хочу знову ж таки акцентувати увагу на ключових пунктах стосовно взагалі дискусії про, про будь-які мирні переговори. Перше, це вихід всіх російських військ зі всієї території окупованої України, і вивід, звісно, вони мають би вивести свої е, окупаційні адміністрації. Це стосується окупованих територій Донецької, Луганської, Автономної Республіки Крим, ну і тому подібне. А, провокації в Білорусі, так, вони можуть таке організовувати, ну, але це вже питання внутрішніх самих білорусів в кінцевому результаті. Їм це подобається, вони готові це далі терпіти. Ну, відповідно, той же самий Лукашенко. Ну, тоді нема на то ради. Тут я можу так сказати. Наше сьогоднішнє завдання а, максимально закрити всі, всіма можливими способами пові... небо над нашими стратегічними об'єктами, до яких відноситься і Хмельницька, і Рівненська атомна електростанція, тому що тут теж можу зробити акцент. Ми зараз також вивчаємо загрози.
повторного вторгнення з території Білорусі сухопутним шляхом російських військ, саме для цього вони зараз проводять, так би мовити, чергові навчання, по факту намагаються розгорнути військові угрупування на території Брестської області, так, і, і інших на території Білорусі, для того, щоб спробувати по наших таких припущеннях, оцінках, да, в тому числі використовуючи навіть ті дані, якими користується Головне управління розвідки, це може бути в, в межах часових тридцяти-шістдесяти днів створити провокацію і, знову ж таки, спробувати прорватися, власне, по кордону Волинської області, відповідно, Рівенської, Житомирської, можливо, ще, ще раз спробувати захід зробити на Київ. Хоча ми до цього готові. Наші Збройні сили, в принципі, підготувалися, ну, на відміну від двадцять четвертого лютого, надзвичайно добре, тому військовим шляхом, я думаю, це зробити росіянам вже буде абсолютно нереально. Але провокації, очевидно, будуть. Так як і минулого тижня були ракетні обстріли, і, якщо ви вже знаєте, були також нанесені по інфраструктурі саме Хмельницької і Рівненської області, знову ж таки, були відповідно прильоти. Тому, на жаль, маємо сьогодні справу з терористом. Чи буде Росія, чи зможе це сьогодні нас спонукати до переговорів? Ні. Тому що ключові моменти не виконані. А переговори, тобто йти на капітуляцію, слава Богу, це усвідомлюють на всіх гілках влади сьогодні України. Слава Богу, я не чую від представників, від, практично від жодного навіть урядовця про натяки, що, можливо, дійсно давайте сядемо за стіл переговорів. Тому що всі прекрасно розуміють, Росія потребує переговорів для того, щоб зробити таку тактичну паузу, перегрупувати свої війська, підготувати їх і зробити вже більш сильнішу, відповідно, інтервенцію з врахуванням тих стратегічних помилок, які вони допустили на початку широкомасштабної фази. Ну і, очевидно, вони розраховують тому, що через певне лобі, яке присутнє у світі, це також, на жаль, це треба визнати. По-перше, в країнах з тоталітарними режимами вони мають таку підтримку десь пряму, а десь опосередковано. Ми бачимо сьогодні позицію таку ж саму Папи Римського Франциска, так, тобто який неоднозначно намагається відбілювати дії Російської Федерації. Це теж дуже важливий момент. І вони розраховують на те, що е, Європейський Союз, наші західні партнери будуть послаблювати, відповідно, е, підтримку України, в даному випадку нашій обороні, і таким чином вони зможуть дотиснути це геополітичне питання і, по суті, поглинути українську державу повністю. От така, і такий їхній, в принципі, як на мене, досить простий розрахунок. Тим паче, давайте подивимося, яким чином намагаються розкачати вони навіть на політичному рівні в таких країнах, як Німеччина, у Франції, історію в Сполучених Штатах Америки, тобто Дональд Трамп ще не зійшов з політичного олімпу, тобто він буде ще неодноразово качати ситуацію в Сполучених Штатах Америки і використовуючи навіть те, яке в нього велика аудиторія в Твіттері, ця тема буде неодноразово підніматися на різних рівнях в політиці Сполучених Штатів Америки.
Ну, е, вашу тезу про те, що українська влада абсолютно усвідомлює е, про наслідки переговорів зараз, е, підтверджує остання заява пана Михайла Подоляка, який сказав про те, що початок перемовин з Росією в нинішній ситуації, просто зараз, був би рівносильним, значить, капітуляції для України. І єдиним варіантом, шляхом до перемовин є українська формула миру. Давайте про неї поговоримо. Ви вже частково зачепили цю тему. Саме після реалізації цієї формули миру Україна готова буде сісти за стіл перемовин. Як пришвидшити події, умови, за яких у Путіна не лишиться жодних варіантів, окрім згоди на цю угоду, тому що ми розуміємо, що насправді вона для нього є рівносильною смерті, це капітуляція, це визнання програшу в цій війні.
Шлях тільки один. Він є сьогодні, він, його здійснюють Збройні Сили України. Його не можна пришвидшити з огляду на, скажімо так, на те, що в нас немає в достатній кількості тої зброї, яка би могла би робити більш ефективніше наші дії. Наприклад, ми сьогодні ведемо, як не крути, оборонну війну, то навіть наші контрнаступальні дії, вони проходять на території України. Це важливий акцент, тому що, на відміну від Росії, ми практично не наносимо е- превентивних ударів по їхніх військових об'єктах. Ну, дивлячись, тобто, якщо ми бачимо там бавовну там в Білгородській області тощо, ну, то це інша тут дещо історія. Там не завжди, типу, там, там, там наші прильоти, там можуть бути і диверсійні дії між, скажімо так, Міністерством оборони Російської Федерації і, відповідно, Еф Ес Бе. Там, там ще свій, відповідно, розклад. Але тим не менше, якщо б ми б мали би сьогодні, якщо б ми були або ядерною державою, ну ми не є ядерною державою, або ми б були б членом НАТО, то відповідно би Росія би не напала. Якщо б в нас би були б умовно ракети з дальністю там хоча б там дві тисячі кілометрів, і ми могли б відповідно наносити там відповідні удари у відповідь по російській території в їхню глубинку, да, наприклад, там в Московську область або в Москву, повірте, риторика була б дещо інша. Росія сьогодні користується відповідно цією безнаказаністю, і от вона відповідно діє так, як от ми сьогодні бачимо. Злочину навіть по відношенню не то, що до нас. Ну, для них ми є вороги, і це вже зрозуміло. А по відношенню до свого навіть населення. І тут дуже важливий момент. Тому е, ми можемо говорити навіть не про пришвидшення, а швидше про гарантії. Тобто це збройна, відповідно, підтримка Заходу, тобто ту, яку ми маємо, і плюс її треба мати більше. Про це ми говоримо теж в унісон, практично всі в Україні, і, в принципі, наші партнери вже сьогодні, благо, теж до цього доходять. Мене, в принципі, Десь вже починають тішити позиція урядовців Німеччини. Давайте згадаємо, яка їхня позиція була в березні, в квітні, в травні і навіть в червні, і яка сьогодні позиція в Шольца. Так? Ну, тобто не, небо і земля, як кажуть. Так? Тому в даному випадку, якщо, скажімо, підтримка буде на тому рівні і плюс більше, то я думаю, що, ну, я не готовий говорити в яких часових межах, але я думаю, що це точно не на роки, коли ми зможемо наші території визволити. Далі, після визволення, очевидно, в Росії вони вже йдуть ті процеси, ми вже бачимо навіть на рівні пропаганди, але разом з тим проговорити про те, щоб це час там розслаблятися і вважати, що війна закінчилася, ми також не можемо. Ми можемо піти таким же самим історичним шляхом, не підписуючи жодних угод з Росією, так як не підписувала свій час Японія з Радянським Союзом, а відповідно немає жодних мирних угод у нас і з Росією. Тому що Росії потрібно буде, знаєте, зробити не просто підписати акт капітуляції, їм потрібно ще пройти певні процедури внутрішні. Наприклад, внести знов черговий раз зміни, тобто визнання своєї поразки, вони мають відповідно внести зміни в Конституцію Російської Федерації, де вилучити окуповані території зі складу е- Російської Федерації. Погоджуєтесь? Поки вони цього не зроблять, говорити про якісь мирні переговори буде завчасно. А отже, навіть викинувши їх з наших територій, ми повинні тримати нашу оборону постійно на поготові найвищого рівня.
Але ж Путін, мені здається, не піде на цей крок. Ну, як ви думаєте, взагалі за життя Путіна і за умов керування е, і очільництва Кремля саме Путіним, е, чи реальний такий сценарій, коли з Конституції Російської Федерації е, викреслюють українські території?
Знаєте, це вже буде питання внутрішньої політики в Росії, тому що, е, скоріш за все, я не думаю, що Путін залишиться надовго тоді при владі. Тут, очевидно, можуть бути різні процеси. Процеси можуть бути м, заходу більш радикального, про, скажімо, ще більш шовіністичного оточення, яке сьогодні, по суті, собою уособлює вся Федеральна служба безпеки, де Путін просто стане там своєрідним таким е, цапом-відбувайлом, та, якого можуть прибрати, але зайде умовно Патрушев і оголосить, наприклад, там, ну, ядерний похід. Ну, моделюємо ситуацію. Можливо, можливо. Хоча я думаю, що при тиску Китаю, можливо, що ні. Може бути інша історія, коли почнеться, як ми це називаємо, парад суверенітетів. Але тут я хочу просто наголосити на одну важливу деталь, щоб наша аудиторія м, чітко розуміла, що парад суверенітетів буде не демократичним шляхом. Це не той парад, який був в дев'яностих роках. Це буде, скоріш за все, коли, наприклад, такі власники приватних компаній, як Вагнер, почнуть просто-напросто захоплювати владу в регіонах і намагатись, відповідно, під себе там використати ту чи іншу, наприклад, там преференцію. І почнеться конфлікт внутрішній, власне, за певні там ресурси.
І це, можливо, приведе до Росії до певної такої смути. І далі процес наступний. Або Російська Федерація почне розпадатись, що, в принципі, вже почне, тобто, <laughs> відповідно, вносити зміни не тільки в Конституцію, а в територіальну цілісність, або буде знайдений якийсь певний геополітичний компроміс між такими гравцями, як Китай, Сполучені Штати Америки, тому що мусить бути певний протекторат на тих територіях, в тому числі і Туреччини. І таким чином буде сформоване певне, я не знаю, чи це буде зовнішнє управління, чи ще якісь певні аспекти, де ті підходи будуть так чи інакше реалізовані. Але сам процес, умовно, підписання мирних домовленостей з Росією або з, ну, з тим, що буде від Росії, і з її правонаступником, цей процес може затягнутися в тому числі на роки. І про це теж треба пам'ятати. Тобто, ну, тому що тут якраз вже питання йде, власне, не просто режимів, не просто геополітичних інтересів Росії. Да? Росія сама по собі вже практично помаленьку втрачає свої впливи в геополітиці, і це ми бачимо з вами як на саміті, так і на ООН. Так? Тобто ми бачимо, наскільки сьогодні геополітично а, стає на ноги потужно Китай, тобто тут іде боротьба економік і, відповідно, пропозицій. І тут, власне, буде стояти питання, де буде вододіл між тоталітарним режимом і демократичним світом.
Пане Олександре, не можу не обговорити з вами ще скандал дня сьогоднішнього і вчорашнього вечора. Сьогодні стало відомо, що Міністерство закордонних справ України викликає, так би мовити, на килим посла Угорщини. Чому? Тому що вчора під час одного з футбольних матчів угорський прем'єр Віктор Орбан надягнув шарф, на якому зображена, значить, мапа Великої Угорщини, на якій зазначені території Австрії, Словаччини, Румунії, Хорватії, Сербії і, звісно, України. Що то взагалі було?
Ну, мені здається, що в поглядах Орбана ніхто вже не має мати і будь-яких ілюзій. Орбан є, по суті...
Так відкрито з цим шарфом виходити на матч, фотографуватися, ну, це якось занадто. До чого може призвести, ось, наприклад, цей, те, що ми викликаємо зараз посла на килим?
Ми фіксуємо зараз дипломатичний прецедент. Це є позиція держави. Ми чітко фіксуємо черговий акт, недружній акт по відношенню до України з боку е- керівництва Угорщини. І ми, по суті, ставимо вже до Угорщини, ну, якщо не червону мітку, так, тобто, то ставимо такий попереджувальний жовтий знак, тобто про те, що Угорщина є налаштована вороже до держави України.
Хоча, давайте от зайдемо чуть трошки в бік, і вчорашнє голосування в парламентській асамблеї НАТО, так, тобто де всі країни визнали Російську Федерацію терористичною державою. Це є хороший показник, тому що всі країни тепер НАТО, тут нам треба буде дотискувати, щоб на рівні національних законодавств Російську Федерацію визнавали як терористичну організацію.
От це вже буде складніше.
Такі
Парламентська асамблея ще добре. А...
Я поясню, але це є це адженда, тобто це траєкторія, по якій наша дипломатія повинна йти, тому що це є певна послідовність дій. Тому що якщо на рівні НАТО ви це визнаєте, то відповідно, будучи членом НАТО, ви повинні знову ж таки бути синхронними. Тому що в іншому питанні це вже маркер по вашому, вашого співвідношення у тих цінностей і той відповідності до Північно-Атлантичного альянсу. І тут якраз дуже важливий акцент, він дуже, зараз це тонка грань, але вона важлива, тому що її потрібно нарощувати. Наскільки Угорщина сьогодні відповідає оцим стандартам НАТО. Тому що я не виключаю, що м, Угорщина це може бути поки що зараз дипломатичний наш фронт, але знову ж таки фронт, який ми повинні також, в принципі, просувати в тому плані, чи відповідає сьогодні Угорщина стандартам Європейського Союзу, відповідно НАТО. І якщо по Європейському Союзі нам вдасться дотиснути це питання і продемонструвати ще одну загрозу, і буде прийнято колегіальне рішення обмежити Угорщину відповідно в преференціях і фінансування за рахунок бюджету Європейського Союзу, я думаю, що електоральні настрої в Угорщині, ну, як все ж таки в країни демократичного принципу, тому що вибори там відбуваються за демократичним принципом, електоральні настрої можуть змінитись, як і сама поведінка Орбана. Тому що Орбан дуже гарно влаштувався. З однієї сторони, він користується благами цивілізації, тобто тим, що надає Європейський Союз, і ринковими економіки, з іншої сторони, корупційними схемами, а також дешевими енергоресурсами з Російської Федерації. Він собі може дозволити, знову ж таки, вести у цю політику, як вели колись його попередники під час Другої світової війни. І про ті історичні факти теж треба буде нагадувати.
Але на цій його м-, мапі мрій, е, були території країн Європейського Союзу.
України, так. Так, звісно. Ну, дивіться, був же скандал, Катерина, був же скандал, принаймні він не був дуже роздутий, але з точки зору такої конспірології, принаймні я теж про неї чув і якби обговорювали ми її, що між Орбаном і тодішнім, скажімо, чи Медведєвим, чи Путіном була певна домовленість, що у випадку успішної, а Росія була переконана, що вони захоплять Київ за три дні, що у випадку успішної інтервенції, реалізації спеціальної військової операції, так як це в Росії називали, тобто частина території України мала би відійти до складу Угорщини.
Австрія, Словаччина, Румунія.
Ну, принаймні Закарпатської області. Такі розмови були. І я думаю, вони були не безпідставні. Так? Тому в даному випадку я думаю, що, а, знову ж таки, не потрібно сьогодні сприймати Угорщину як країну от такої, знаєте, типу, ну, умовно, яка нас там десь тролить. Тобто ми повинні чітко розуміти, що все, що підтримує хоча б опосередковано дії Росії або зазіхає на територіальній цілісності України, це є ворожа політика до нас. До нас як до держави, до нас як до народу. І ми, відповідно, повинні реагувати. Поки, звісно, Угорщина не здійснювала якихось фізичних актів, тобто е, їхні війська не перетинали наших кордонів, то, відповідно, ми також будемо діяти по відношенню до них дипломатично, критикуючи їх і створюючи їм зайві політичні і репутаційні проблеми.
Але як зараз має реагувати Австрія, Словаччина, Румунія, Хорватія з огляду на те, що їхні території так само були на цій, на цій мапі? Чи не мають вони так само викликати послів, так само піднімати питання виключення Угорщини з Є С, як мінімум, або
Мають. Мають, Катерина, мають. І зараз ми маємо говорити не про виключення Угорщини, а поки що перший крок має бути дії для того, щоб обмежити їх у фінансуванні.
обмеження?
Тобто по них, по Угорщині має бути здійснені економічні санкції. А далі вже дивитися, якщо санкції не допомагають, тоді вже йде крок другий. Тому що якщо ми їх завтра виключимо, то ми створимо також зайву проблему, тому що тоді Угорщина стає повністю залежна від Росії. Так? І це також не є зовсім добре. А так є можливість, коли громадяни Угорщини починають розуміти, що їхні економічні показники і можливості стають гіршими, а відповідно, хто винен? А винен, винен е, хто? Їхній очільник, Орбан, якого вони обрали. Тобто це той момент, коли ми ще на демократичне суспільство можемо тиснути демократичним шляхом. Звісно, е, сусіди Угорщини повинні також про це заявляти синхронно. І це якраз робота також для наших дипломатів. Тобто наше Міністерство закордонних справ може зробити умовно, назвемо це так, таємна вечеря і запросити представників всіх цих країн до себе і поспілкуватися, як ми це говоримо, в теплій і дружній атмосфері про те, як діяти з нашим угорським сусідом.
Е, так, тут зрозуміло. Я хотіла б, щоб ви прокоментували ще одну тему, е, тому що сьогодні Служба безпеки України проводить перевірку в Києво-Печерській лаврі. Значить, е, цитую, що заходи спрямовані на те, щоб запобігти диверсіям, терактам, приховуванню диверсантів. Е, короткий коментар, якщо можна, що з цього всього вийде, пане Олександре?
Я сподіваюся, що Служба безпеки України добре, дуже добре проінформовані, що їхні дії є не спонтанними, а дуже добре пропрацьовані, пропрацьованою операцією. Тому що насправді Ця організація, ми зараз говоримо не про лавру як храм, як заповідник, а ми говоримо про організацію, яка має назву Українська Православна Церква Московського патріархату, вони, правда, там щось зміняли по статутних документах, як філіал Російської православної церкви. Роль Російської православної церкви проти України ми з вами бачимо. Тут коментарі мають бути зайвими. Тобто ми чітко розуміємо, є факти, коли, на превеликий жаль, тих, хто називався священником, мав би нести любов, добро і Слово Боже громадянам України, сьогодні переходили або в сторону окупаційних військ, або більше цього, були розвідниками. Це було зафіксовано в Київській області, в інших містах, тобто в Вінницькій області. Тобто це е, річ, яка має сьогодні системний характер. Тому я розумію, що сьогоднішні дії – це тільки початок, і я думаю, що вони будуть мати не тільки питання м, конкретного епізоду по Лаврі, я думаю, що це буде мати питання взагалі про роль у цієї інституції, у цієї організації в Україні. І, очевидно, я, якщо я вже говорю як політичний експерт, та, то, очевидно, я все ж таки, напевно, вважаю, що нам потрібно сьогодні піднімати питання, де ми маємо від, обме, відмежовувати релігію і віру, православну віру і конкретну роль конкретної організації. Тому що ми повинні вийти, якщо Російська Федерація є сьогодні, умовно визнається вже, в тому числі нашими зусиллями, як країна-терорист, значить, відповідно, і церква, не релігія, не віра, а саме церква, яка трактує Слово Боже, є терористичною організацією. Відповідно, тут вже мають бути послідовні дії стосовно, відповідно, самої організації і тих, хто до них дотичний. Робота є надзвичайно важкою, зразу говорю, і мені здається, що вона потребує дуже доброго такого фундаментального непублічного підґрунтя, тому що те, що ми сьогодні бачимо, це очевидно, що це вже вершина айсбергу, але до нього готувались. Тобто, я думаю, що перед тим, як заїхати, спецпризначенці заїхали на територію Лаври, були проведені і, відповідно, негласні розвідувальні дії.
Але цікаво, як заворушилися е, в Російській Федерації, е, тому що вже, можна сказати, спалилися вони, тому що е, вже прокоментував, значить, Пєсков цю всю історію, сказав, що, цитую, «Это нужно рассматривать как очередное звено в цепи этих военных действий против русского православия».
Угу. Ну, от дивіться, русське православ'я, тобто, да, от яким чином, давайте чітко ще раз говорю, я, очевидно, для багатьох навіть в аудиторії, яка нас сьогодні дивиться, може бути непопулярна.
Така от.
Але я чітко розумію, що на основі оцієї російської православної церкви була сформована одна із найбільших у світі агентурних мереж, яка збирала персональні дані, прихожан в тому числі, їхні уподобання, обробку і тому подібне. Насправді це надзвичайно складний механізм. І релігія і церква – це один із ефективних способів управління масами. Тут я просто говорю очевидні для себе речі. Я коли критикую Франциска Папи Римського, я теж розумію, чому я це роблю, тому що його вага політична, тому що такого рівня люди – це все рівно політичні фігури, як не крути, подобається це комусь чи не подобається. Та? Вони мають впливи на думки мас, в тому числі і священнослужителі е, церкви, яка сьогодні, відповідно, є під слідством, точніше, конкретно територія. Ну, давайте говорити відверто, ну, навряд чи серед критично мислячих перехожан навіть е, до Лаври, е, ну, одиниці, напевно, будуть е, сьогодні захоплюватися тих, кого ми називаємо, наприклад, Паша Мерседес. Ми чітко розуміємо, корупційна складова там присутня. Очевидно. А реакція російського керівництва, особливо їхнього прес-секретаря, да, ви абсолютно праві, вони чітко демонструють в тому плані, що церква, яка сьогодні знаходиться на території багатьох наших храмів, ну, один із найбільших в Україні приходів, це є також сфера впливу Російської Федерації на наших громадян, на наші настрої і на нашу в кінцевому результаті національну безпеку і оборону.
Будемо стежити, звісно, за результатами цих обшуків і що з цього вийде. Пане Олександре, на цьому буду дякувати вам за це інтерв'ю, за цю розмову. Спасибі.
Дякую вам, до зустрічі.
До зустрічі. Це був Олександр Антонюк, український політолог. Друзі, я ж закликаю вас не забути поставити лайк цьому відео, підписатися, дзвіночок обов'язково і е, прокоментувати теми, які ми обговорювали з паном Олександром. З чим згодні, з чим ні, обов'язково коментуйте, будемо читати і робити висновки. Дякуємо.